День Європи – свято, що відзначається дев'ятого травня в Україні, Європейському Союзі та інших країнах на відзначення миру та єдності на європейському континенті. восьмого травня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський підписав указ про святкування дев'ятого травня Дня Європи. За словами глави держави, буде правильно відзначати День Європи разом з усією вільною Європою. Багато років тому на нашому континенті була встановлена традиція святкування Дня Європи для відзначення досягнутих миру і єдності. Сьогодні єдність на нашому континенті наближає нас до святкування першого дня нашого миру. Щороку, з завтрашнього дня, дев'яте травня, ми будемо шанувати нашу історичну єдність. День Європи в Україні тепер щороку відзначатимуть дев'ятого травня. Нагадаємо, що з дві тисячі третього року цю дату святкували в третю суботу травня. Враховуючи підписання Україною угоди про асоціацію з Є С у дві тисячі чотирнадцятому році, це свято набуло не просто символічного значення. У червні дві тисячі двадцять другого року Україна отримала кандидатський статус Є С. Нині ключовим питанням є початок переговорів про вступ України до Євросоюзу. Українці вже довели свою європейську ідентичність. І те, що сьогодні ми вперше святкуємо День Європи разом з Є С, дуже важливо. В Україні в мирний час з нагоди Дня Європи на центральних площах Києва, Харкова, Одеси, Львова та інших великих міст проводили святкові заходи, презентації про історію та культуру європейських країн, концерти. Але як тільки настане довгоочікуваний мир, День Європи в Україні знову відзначатимуть. Тепер уже дев'ятого травня.